Друзі, привіт! Я хочу поділитись з вами важливою новиною. Я вирішив піти зі студії "Стоп знято". Передусім хочу подякувати колегам по студії за підтримку, спільну співпрацю та атмосферу, яку ми створювали разом. Для мене це був час, наповнений дружбою, натхненням та новими відкриттями. Окремі слова вдячності я, звичайно, хочу сказати про нашого продюсера та худрука Паші Коваленка, чия праця часто залишалась за кадром, але саме вона дозволяла нашим ідеям ставати чимсь більшим. І, звісно, я хочу подякувати моєму співведучому по подкасту "Татова касета" за цей неймовірний досвід, за жарти, суперечки, за розмови, які часто виходили за межі кіно та касетної ностальгії. Це був справжній кайф, і я щасливий, що цей шлях ми пройшли разом. Для мене цей етап завершується, але він завжди буде важливою частиною моєї історії. Дякую всім, хто слухав, підтримував, ділився своїми думками і надихав нас працювати далі. Це не прощання, це, скоріш за все, крапка з комою. Попереду будуть нові історії та нові проєкти. Почуємось в новому епізоді.